Добрий день, наші любі малята! Час пальчики нам розім'яти. Приготували рученята і починаємо. На узліссі змій удав, на пеньку собі лежав, удавав, що міцно спав. Сам куріпок чатував. Ті куріпки здогадались, від удава поховались. Будь ласка, давайте повторимо ще раз. На узліссі змій удав, на пеньку собі лежав, удавав, що міцно спав, сам на куріпок чатував. Та куріпки здогадались, від удава поховались. Малята, дякую вам за те, що ви разом зі мною виконали і цю пальчикову вправу. До нових зустрічей!